Вони кинули виклик не лише негоді, але й майже марафонській дистанції. Цими вихідними понад півтисячі бігунів з різних куточків України зібралися на головній площі міста, щоб взяти участь у франківському півмарафоні. Масштабне спортивне дійство, розповідають організатори, проводять уже вдруге. Цього разу дещо змінили маршрут пробігу, продовживши його від центральних вулиць до міського озера. А от основна мета дійства залишилася незмінною.
Ми хочемо, щоб ну, якось покращити толерантність до спорту людей, тому що ну, це якось на, на, наразі чомусь дивно, коли людина бігає, і так містяни не дуже до цього толерантно ставляться. І хочемо, щоб Франківськ якось засвітився на карті України, що як круте місто, де проводять такі прикольні заходи.
Основну програму заходу теж не змінили. Все ті ж традиційні дистанції на три і десять кілометрів для дорослих та двадцять один для найвитриваліших. А ще окремі естафети для працівників ай ті-компаній, фірм та політичних організацій.
Такі сумніви були. А чи треба нам цього? А чи яка наша мотивація? Що ми хочемо цим собі самі доказати? Ми перебороли цей страх, ми перебороли цю лінь, ми перебороли себе. Ми сьогодні зробили десять кілометрів, пробігли. Чому? В здоровому тілі здоровий дух і здоровий глузд.
Та франківським півмарафоном, обіцяють організатори, яскраві спортивні дійства в місті не завершаться. Уже найближчим часом обіцяють нові креативні забіги.